Знаєте, чим займається більшість жінок, які не можуть схуднути? Самообманом. Ці жінки самі собі брешуть, що вони їдять е, немало, що я майже не їм солодкого, я майже не їм булок. Це самообман, тому що коли я починаю аналізувати ваші тарілки, е, як виявляється, в основному жінки їдять невелику кількість корисної для себе їжі. Звичайно, це не збалансований раціон, але кожного дня присутнє солодке. Так, цукор, можливо, в чай ми й не додаємо. Можливо, цукру піску у нас і немає в нашому будинку, але цукри, вони повсюди, вуглеводи, полісахариди, крохмалі, вони повсюди. І це все в великій кількості буде призводити до набору жирової тканини в нашому тілі. Тому як потрібно схуднути легко, при цьому не бути голодним, при цьому, щоб було легко.